Хочу одне свідоцтво сказати. Бог милосердний, Бог люблячий, Бог добрий, добріший за людей. Ми деколи так думаємо, що Бог, ну, деколи так виглядає, що, що Бог не відповідає і не хоче милосердя. Але сьогодні дійсно сказано було, що Йона, Йона був такий, а, а Бог був інший. По-іншому дивився на людей. Одне, одне свідоцтво. Я просто десь, я не пам'ятаю, чи це було років, чи це було рік назад, чи два, я одне свідоцтво бачив по, не пам'ятаю, який це християнський канал якийсь е, показував, про одного транссексуала. Я взагалі, е, для мене щось таке, знаєте, як вже людина робить операцію, ну ви знаєте, транссексуали – це люди, які вже роблять операцію і міняють е, стать. Ну, це вже для мене виглядало, що це вже все, втрачена людина, це все. <laughs> Раніше я думав, до цього, поки я це свідоцтво не побачив, я думав, що це втрачені люди, що це вже все, Бог їх не може відновити, вони вже іншої статі. Ну, вони міняють, ви розумієте, так? Ну, всі розуміють, про що я говорю. Ну, це інші, з іншою статтю, тих, наприклад, чоловік, а він став жінкою. І навпаки, я два, про двох бачив, чув свідоцтво. І цікава історія. Це розказує один чоловік, якраз, який повернувся. Ну, він зробив операцію, його свідоцтво таке, що він бажав бути жінкою, став жінкою. Ну, зробили йому певні операції там, на все, про все. Він став жінкою. Він розказує, що, що він став найнещаснішою людиною на землі, напевно. Каже, мене жінки не приймали, я з жінками не міг спілкуватися. А чоловіки теж не приймали, тому що <laughs> ти не жінка. <laughs> Всі розуміли, що ти не жінка. Ти можеш там що хочеш робити, але ти, ти далі залишаєшся чоловіком, правильно? І таке гуляння в нього було приблизно, ну так, пару років. І він хотів покінчити з собою. Ну, він же жінка, хотів покінчити з собою. І Бог його зупинив якимось там способом. Я не пам'ятаю, чесно, до кінця, але просто згадав цю історію, але Бог його зупинив, він, він вижив. І він зрозумів, що Бог його спас. І він просив Бога дати кошти на, на переміну, назад вернути. Ну, хотів, захотів стати назад. Ну, що йому? І Бог дав йому. Знайшлись люди, допомогли йому, він мав якісь там кошти заощаджені ще. Все докупи, став назад чоловіком. Прийшов у церкву. Ну, він вже тоді прийшов у церкву. Перемінився, став іншою людиною. Ну, каже, я не можу мати дітей вже. Сім'ю має. Але що цікаво, Він не залишився безплідним. Ну, ми завжди, люди, ми завжди похоронені. Я, я, я би таких транс, транссексуалів похоронив би зразу. Ну, у мене таке було поняття в голові. Я людину хоронив. А Бог його реабілітував. І він каже, <clears throat> коли був у церкві вже, ну, скажімо, реабілітований вже в такому стані, що він був як чоловік, вже все йому повернули. О, і він взявся допомагати людям такого самого сорту. Тобто люди, які зробили собі а, операцію. І він знає про їхнє нещастя. Щось Денис про це розказує, я, мені згадалося, що ну, хто краще може зрозуміти дійсно наркомана, як не наркоман? Хто може зрозуміти з переломом, якщо не переламав сам руку? Та? Звичайно, що хтось сказав, що досвід дуже добра річ, але вона дорого дається, правда? Деколи бувало це. Ця людина пережила. І він цей досвід, все-таки писання, писання є, що, що Бог те, що у нас слабке, робить нас сильним. Перемінює. Здається, що те, що було нічтожеством, та, Бог перемінив і дає. І що цікаво, <clears throat> він сьогодні має там на ноутбуці тих людей, він спілкується, їм порадить, що робити, як піддержати. І світ, скажімо, транссексуалів – це дуже темний світ. Ніхто із нас би, може, не захотів з такими говорити. І чай попити, можливо, би не захотіли, якби ви знали. Ну, наприклад, я кажу, до прикладу, дехто, може би, не сів там, або якійсь нетрадиційної там орієнтації, скажімо, гомосексуалізму, хто би дуже хотів би чаю з ним поспити. Там. Ну, наприклад, я кажу. Але цей світ, в якому Бог і там спасає, уявляєте? Тобто для Бога, як сьогодні говорилося, ті ниневійці були дорогі, і кожна людина дорога. І наше ставлення до кожної людини – це дуже важлива справа. Сьогодні було дуже багато сказано про ставлення до служінь, до ставлення до кожної людини, один до одного. І я думаю про, про те, що, що вибір служіння, деколи ми собі так себе хоронимо, свій талант хоронимо, а то не можна і не треба. Бо одного дня прийде нагорода. Там було це останнє місце, що він очікував Христової нагороди. Це дуже важливо. Нагорода. Ми не можемо жити на землі, не думаючи про нагороду. Та яка різниця, що там буде? Бог вже там прийме. Прийме. Але буде і нагорода. Тут ми можемо досягнути, тут хто з нас що. Можемо стати дуже певними людьми, важливими людьми, якимось, хто знає, євреїв. Євреї, так?
Що він, Мойсей там вибрав наругу, і, бо він дивився на Христове, так? Щось таке. Що це за місце було? І він отримав нагороду. Дальше, дальше, дальше. Там, ну. Слідуючий вірш. Не, а ще дальше. О, оце двадцять шостий. Він наругу Христову вважав за більше, ніж скарби, бо він озирався на Божу нагороду. Слухайте, для, для Мойсея це було важливо, для нас. Коли ми йдемо за Христом, не забувайте, ті, хто е, легковажить, нагорода буде не та. Ви згодитесь зі мною? Бог нас навертає, Ісус заплатив дорогу ціну, щоб ми йшли за Ним, щоб ми брали Його хрест, щоб ми йшли, можливо, нам невигідно це робити, можливо, комусь тяжко сюди приїхати. Але я думаю, що це, знаєте, відвідини у неділю – це базова, базова така е, програма, це сама базова Божа програма. Це основа. Якщо людина вже сюди не їздить, то я вже боюся, що, що в багатьох питаннях дуже складно цій людині, якщо вона тут не, на тижні немає, ні, ніде немає, ні з народом Божим нема. Складно, з такими людьми складно говорити. Я, я спілкуюся, стараюся. Ну, якщо хтось з хворобою, це розуміти. Якщо по старості, це теж можна розуміти. Але коли люди, люди легковажать, це дуже важливо. Це дуже... Ви знаєте, ніхто не може сказати, е, хто, хто нас, наскільки це правдиво, та? Наскільки я чесно лишаюся вдома. Але Бог і я знаю, правда? <laughs> Тобто, якщо я залишаюся, мені колись, я просто, вже теж моє свідоцтво, я тільки-тільки почав ходити, і я собі десь один момент, це, це ще на зорі, коли, коли тільки почав, тут були дачани, і ми почали ходити, і я десь пішов два-три дві-три неділі, і мені здавалося, так далеко добиратися. І я думаю, та я собі вдома буду читати Біблію, і таке всяке. І, не, і, і так десь, я не пам'ятаю, чи два тижні, чи три тижні я навіть не їздив. І одного разу на базарі я зустрічаю Йоганнеса. Він, може, і не пам'ятає того, цієї історії, я думаю, що вже забув. А вони з Шарлоттою щось вибирають. І він такий, ну, привіт, привіт, там, знаєш, такий, що, приходи, приходи, приходи. Такий. Я такий, я, та я кажу, та я нема, не маю коли, не маю часу, типу. І я такий додому йшов, я цілу дорогу каявся. Ви знаєте, я чесно, е, мав коли. Я розумів, що я обманув і себе, і Бога, і, і Йоаннеса, хоча він мені нічого не сказав, що йому. Але я такий докорений йшов. Я думаю, який я, я сижу цілу неділю, дивлюся, якесь там, тут ще два канали тільки було. Я дивився тут два канали і думаю, що ти здобув там? Ти не пішов і нічого не, ти, ти, ти все втратив. І я такий, е, після такого докору, я кажу, Боже, я буду ходити. І я такий почав ходити кожну неділю там, і старався в середу, і, і в п'ятницю, наскільки там було можливості. Ну, ми, ми ще по п'ятницях тоді не збиралися, але в середу приїжджав. І просто я розумію, що, що, що це базове. Якщо людина не розпочала це сумлінно виконувати, дуже складно далі йти. Але є далі не тільки неділя, є тиждень, і ми можемо на тижні е, думати, в чому ми можемо поучаствувати, в якому служінні, фінансовому, там, якомусь іншому, поважати. Бо знаєте, коли, коли людина щось робить, вона буде, от дійсно сказано було, вона буде мати м, повагу до іншого служіння. Чому? Тому що вона розуміє ціну отої плати за це. Знаєте. Ти, знаєте, ми так дивимося, нам так класно, як співають. А, супер! Слухайте, <laughs> але вони мусять приїхати на тижні, виспівати тут. Може це комусь, та це ж, та це що такого, та молоді там можуть приїхати, знаєте, старші кажуть, та молоді, ми би теж так були. Слухайте, це все так просто. Але коли, коли ти розумієш, що е, треба посвятити час, і треба його відвести, і треба е, своє відсунути, відкласти, і поїхати, і зробити так, отак, отак, отак. Потім в будь-яких служіннях ти посвячуєш. Тому е, коли ми робимо щось, ми розуміємо, починаємо розуміти тих людей, які щось роблять, правда? Тому що ти тратиш ради Бога. Ти тратиш це для Бога. Ти використовуєш той талант. І, до речі, е, сила таланту збільшується, е, доскональ, вдосконалюється дар. Ну, співають вони краще чи ні, чим на початку? По-любому. Скажіть амінь. Ви такі тихі. Слава Богу! Скажіть, слава Богу. Знаєте, ми... Ісус помер, щоб ми йому служили. Він послужив швидше за нас. Нам. Наша це тільки відповідь. Навіть проти того, це мізерчення. Слухайте, робімо за ним крок, робимо те, що до чого кличе. Знаєте, сьогодні говорилось про втішання. Таке служіння важливе. Втішайте один одного. Є таке слово? Знаходили таке? А дванадцятий розділ Римлян, там у восьмому, здається, вірші.
Здається, він пише, що втішитель, чи десятий? Да, дякую. Втішитель, коли втішитель на потішання. Слухайте, це таке Боже природнє, природній дар. І це можна розвивати. Кожна людина має це. Я на роботі одна людина мене постійно під, під, ну, підбадьорювала тим, вона світська людина. А вона так вміла компліменти говорити. Я, чесно, не вмію говорити компліменти. Я вмію говорити, але дуже мало такого. Я, я себе, ну, в цьому учу, навчаюся. Я розумію, що ми маємо говорити один одному компліменти, чи як воно? Особливо в сім'ї це, це перше діло. Це потішання перший розряд. Якщо ми хочемо бути улюблені, говоріть, що ви красиві, говоріть, що ви сьогодні свіжо виглядаєте. Не, як, не, ну, бо ми деколи своє, своє, свій настрій на, на другого впливаємо, чи не так? Говоріть найкраще. Я, я вчився з цієї людини, е, світської людини, яка кожного разу так десь щось підмітить, так щось це, я думаю, вау. <laughs> Так вона то все скаже, і так приємно якось, знаєте, людина тебе під, підбадьорює, здається, людина, ну, ну це природнє, оце, оце втішання, коли людина може чимось тебе підбадьорити, чимось потішити, коли ти не, ну, не, не, бай, не байдужа вона до тебе, правда? І один одного, це наше покликання. Згідні? Це найпростіше, що ми можемо зробити. То де я вмію? Вмієте? Почніть і робіть. Амінь. Ісус Христос помер. І Він хоче, щоб кожна людина йому служила. Хто ще не вибрав в цьому е, моменті такого твердого рішення, щоб йти за ним, по його словах. Може, ми вірили в Бога двадцять років. Знаєте, як один священник Валера сказав, що я, він вивчився на священника, був священником, е, служив в православній церкві. Каже, я двадцять років, каже, е, вірив в Бога, відправляв, але тільки п'ять років із них я служив йому. Знаєте, віддаймо своє серце, скажімо, я хочу тобі служити, Господи, будь моїм царем, будь моїм Господом, будь моїм керівником. Хто ще це не зробив, зробіть це. Зв'яжіть своє життя, покайтесь перед Ним, Ісус готовий простити. Амінь. Давайте встанемо на ноги.